В певному віці дитина може бути дуже активною, іноді занадто. Все залежить від характеру. Проте часом така поведінка може бути пов'язана із наявністю у дитини розладу дефіциту уваги з гіперактивністю.
Дуже часто е, плутають якусь е, погану поведінку, якусь е, недисциплінованість, е, вказують на те, що е, дуже бешкетує дитина, і це свідчить, е, може свідчити про саме цей діагноз. Батьки часто чують, що е, до них вчителі звертаються з претензіями, ви погано виховали дитину, вона у вас не, не посидюча, вона зриває урок. Це просто тому, що такі діти не можуть інакше, вони не мають достатньої концентрації уваги і достатньої посидючості, аби витримувати сорок п'ять хвилин.
Цей діагноз є одним із ментальних розладів і відноситься до порушень психічної сфери. Тому в такому випадку потрібна допомога спеціаліста, а саме дитячого психіатра.
Це на сьогоднішній день доволі поширений розлад. Можна сказати, що це найпоширеніший розлад розвитку у дітей, розлад, розлад психіки у дітей. За різними даними, це від трьох до семи і навіть до десяти відсотків популяції. Тобто, в принципі, в такому середньостатистичному класі з тридцяти дітей три дитини точно можуть мати цей розлад.
Тому справжньою причиною є не погане виховання, а в більшості випадків генетичні фактори.
Один з симптомів – це є імпульсивність, це є низька здатність концентрації уваги, це є низька здатність переключення уваги, це є, можуть бути порушення об'єму пам'яті і, ну, непосидючість, така жвавість.
Такі дітки можуть, наприклад, швидко переключати свою увагу з однієї іграшки на іншу, не закінчивши маніпуляцію з попередньою.
Це дітки, які часто можуть мати проблеми зі сном. Це дітки, в яких дуже швидко зникає денний сон. Це дітки, які доволі емоційні, і вони можуть дуже часто давати істерики, не тільки в ситуації, коли їм щось заборонили або щось не так, а навіть коли дитина перевтомилася. Наприклад, дитина була десь там на дитячому святі, отримала дуже багато позитивних емоцій, але це все щастя може закінчитися істерикою.
В основному симптоми проявляються до п'яти років.
шістдесят-сімдесят відсотків таких дітей, вони мають дуже серйозні проблеми з шкільною адаптацією. І саме тому, вже коли дитина переходить, припустимо, з садочка в школу, тоді її проблеми взагалі постають доволі гостро. І е, зазвичай десь от в періоді шість-вісім років цей розлад діагностується.
Також спеціалісти зауважують, що просто перерости цей розлад неможливо, часто він залишається в дорослому віці.
Інша справа, що близько п'ятдесят відсотків гіперактивних дітей, е, вони е, або самостійно, або при певній правильній допомозі вони навчаються, вони адаптовуються до своїх особливостей, навчаються з ними жити, і ці особливості, ну, не настільки вже заважають їм соціалізуватися і далі функціонувати.
Але в будь-якому випадку дітям з таким розладом можна допомогти. Головне, щоб батьки вчасно зауважували проблему і звертались до фахівців. Ірина Цвігун, Андрій Турянський, ПравдаТУТ, Львів.